Ну, сьогодні цілий день готувались казку «Новий лад», дружеський колектив, і ви самі собі казку цю робите. Для життя краще вас це ніхто не може зробити. Будь ласка, БукТроя.
БукТроя. Буковино, Буковино, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україно, батьківщино, світла сонячна перлино, найсвятіша для душі земля. Найсвятіша для душі земля.
Давайте всі разом. Добрий вечір!
Добрий вечір!
Супер, молодці. Як ви себе почуваєте? Будемо розпочинати, тому давайте привітаємося з наших наймолодших каштанчиків.
Раз, два, три.
Далі переходимо до наших тигрів.
Раз, два, три.
Молодці, ви гарно. І найстарші вожаки.
Наш загін!
Ви сильні, сильні. Молодці, тому наш вечір розпочато. Що у нас по програмі? Як ви знаєте, у нас з'явилась валюта троянчиків. Далі, ви знаєте, за що їх можна заробити, за що їх можна втратити. Так як ми сьогодні будемо найчистіша кімната, найгрязніша кімната і також переможці в нашому ранковому квесті «Зелена п'ятка». Зрозуміло? Хто ж виходить по вручення троянчиків? М? Ще рано. Якщо це кімнатна нагорода, виходить з тої кімнати самий головний, тобто хто в них старший. Зрозуміло? Якщо це загонова, виходить ваш вожатий. Зрозуміло? Зараз будете сіяти від радості. Тобто, найкраща прибрана кімната це була четверта. Підтримали. За найприбранішу кімнату вони отримують тридцять троянчиків. Тому давайте їх підтримуємо, похвалимо. Вони хлопці молодці. Підтримують тридцять троянчиків. А ну всі разом молодці!
Молодці! Молодці! Молодці!
Також найгрязніша кімната, яка не дотримується правил табору, не дотримується чистоти, це у нас шоста кімната. Шоста кімната. У вас, у вас мінус двадцять троянчиків. У вас скільки всього троянчиків є?
Мінус сімдесят.
Мінус сімдесят. Це так не гарно. І найголовніша подія нашого вечора – це переможці ранкового квесту «Зелені, Зелена п'ятка». Готові? Перемогли в ранковому квесті вожаки! Вожаки, вашого вожатого запрошую. У мене є для вас зелені і жовті. За перемогу у квесті я даю вам п'ятдесят троянд. Молодці, супер. Добре. Сьогодні у вас була в загальному вечірня програма, тобто казка на новий лад. Чи всі підготувалися до неї?
Колись на ніч мама читала нам казки про казкових тварин «Золота рибка чи Колобок». Та з того часу світ дуже змінився, тому зараз ви побачите нову рукавичку. В наш час телефон став невід'ємною частиною нашого життя, який дарує нам багато-багато можливостей, про які ми навіть і не знаємо. Погляньте, хтось хоче вийти з телефону. Хто ж це там?
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola. Vero trallallà, porco Dio e porco Allah. Tum tum sa tum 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 tum.
Я дух лісу.
Bondito? Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Можна до вас?
La vacca Saturno Saturnita, de pregio tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno Saturnita, gli anelli che, che girano,
А чому ти плачеш? Давай пограємо разом. А хто це?
Як гадаєте, сучасний телефон дійсно схожий на рукавичку? От і казочці кінець. А хто слухав?
Підтримуємо вожаків. Каштанчики.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно.
Гуляючи по вулиці, кіт Галя, Галя, Віслюк Сергій, півень Василь, пес Тузік, папугай Папуга помітили хлопця і вирішили приєднатися. Там вони побачили хлопця, який зачарував їх з першого погляду. Тато-продюсер помітив захват, захват його доньки від хлопця та розлютився. Він намагався відмежувати доньку від музики, але серцю не накажеш. Айва опиралася, вони з батьком посварилися. Декілька разів принцеса нишком тікала з дому, щоб послухати гурт та побачити хлопця. Хоча
Ніколи не забудем, сміх і радість не новим людям. До
Браво!
Зустрівшись поглядами, Джек та Айза обійнялися та зрозуміли, що ніколи не хочуть відпускати один одного. Ішли роки, гурт розвивався, а кохання Джека та Айви тільки ставало міцнішим.
Отже, колись жили собі Як-Так і Тіна Кароль. Пішов якось Як-Так на подвір'я та й посадив пальму. Росла пальма, росла, та й виросла велика-велика і модна, як з кліпу. От і настав час пальму викопати і пересадити біля басейну. Пішов Як-Так, взяв пальму за стовбур, тягнув, тягнув, промучився весь день, а пальма стоїть, як укопана. Став він гукати Тіну. Тіночко, не сиди, пальму вирвати допоможи. Прийшли вони вдвох. Тіна за Як-Така, Як-Так за пальму. Тянуть, тянуть, а витягнути не можуть. Покликали вони Надю Дорофєєву. Надю, ну ти ж спортивна, гайда до нас. Прийшла Надя. Надя взяла Тіну, Тіна взяла Як-Так, а Як-Так пальму. Тянуть, тянуть, а витягнути не можуть. Покликали вони на допомогу Дзідзьо. Дзідзьо, давай, ну покажи ж свою силу. Прийшов Дзідзьо наш, такий великий, став за Надю, Надя за Тіну, Тіна за Як-Так, а Як-Так за пальму, і як тянуть, тянуть, а витягнути не можуть. Покликали вони вже Артема Пивоварова. Артеме, ну з тобою ми точно витягнемо. Прийшов Артем, став у ланцюжок, тянули, тянули, пісень так співали.
Ла, ла-ла, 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 ла. Але все марно, не витягнули вони пальму. Покликали вони Олю Полякову і її балет неповторних дівчат. Балет за Олю, Оля за Пивоварова, Пивоваров за Дзідзя, Дзіз, Дзідзя за Надю, Надя за Тіну, Тіна за Яктака, Яктак за пальму. І як потянули, пальму вирвали, а Оля Полякова у джакузі впала. От і казочки кінець. Наші каштанчики усі молодці.
Хто такі каштанчики, каштанчики, молодці! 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 Все, дякую, шановні. Все, дякую. Далі, після спортивного орієнтування, у вас буде для всіх басейн, буде великий теніс, буде дартс, буде настільний волей, волей, футбол, <laughs> буде настільний футбол, далі велосипед, і ви зможете розважатись, купатись, гратися. Якраз сьогодні нам повісили волейбольну сітку, яка вже готова, чекає, у нас є волейбольний м'яч, тому з завтрашнього дня ми можемо спокійно грати в волейбол. Так, тебе питання, кажи. Вільний час завтра також обов'язково буде. Ну, зараз ми закінчили, можете йти по своїм кімнатам. Далі, чи... ми не закінчили.
Куди?
Далі, дивіться, після басейну, під вечір у вас буде дискотека.
Готовте. Готовте пісню, мікрофон.
Все. На цьому ми співаємо пісню про друзів і можете бути вільні.
Не шкодуйте для друзів уваги, не шкодуйте ні часу, ні сил. Залишайте турботи, розваги, якщо друг вас про це попросив. Бережіть своїх друзів щоденно, в них у кожному сонця тепло. Це як свято години буденні, бережіть, якби там не було.
Не тримайте на серці образи, усміхайтесь частіше до них. Ваші друзі в житті, як прикраси, обереги від недругів злих. І бажання в нас є, і відвага відкривати простори світи. Друзі, наша опора й наснага, нас ведуть по життю до мети.
Бережіть своїх друзів щоденно, в них у кожного сонця тепло. Це як свято години буденні, бережіть, якби там не було. Бережіть своїх друзів щоденно, в них у кожному сонця тепло. Це як свято години буденні, бережіть, якби там не було.